Ого-го, ого-го. Спеціально виставив. Хай everybody, всім привіт. Не можу відійти. Поки виставляв камеру, не можу відійти навіть. навіть. Спочатку думав нарізати на цитати. Ні, спочатку хотів е, просто надати посилання. Потім думаю, ні, стільки цитат, треба нарізати на цитати. Ні, думаю. І так все зрозуміють люди. Але деякі моменти, ну, потрібно, ну, зупинитись на них. Думав, знаєте, засняти ото з е, паузами. Ні, і так все ясно, і так все зрозуміло. Обов'язково. Не, треба дивитись, треба дивитись. Журналіст, ну ніякий. Ну, ну, журналістам обов'язково, в першу чергу журналістам треба дивитись. І професорам, доцентам, які преподам, які навчають чи будуть навчати журналістів, треба дивитись, як, як робити, як не робити. Як краще. Ну, ясно, що за, вся маса журналістів, блогерів, шмогерів на загал отака, отака. Вибачаюсь, вибачаюсь, але ж, але ж, ну це... Ну, Мирославе, ти молодець, ти молодець, ти таку людину вже запросив на інтерв'ю і видав оце, оце треба було. Я тобі прощаю усі твої ляпсуси, усе прощаю. Але ж, але ж, а усім українцям треба дивитись, як не бути інфантільними, як не бути дітьми. Треба дорослішати, треба дорослішати вже скільки можна. За власть імущих, як кажуть, я не кажу, у них свої цілі. Але українцям це треба знати, це треба дивитись, треба на це робити. Що? Що треба робити? Що треба робити? Якщо вже складати руки, то тільки отак. Намасте. Нам... <laughs> Отак. Намасте. Дивіться, обов'язково. Не рекомендую, прошу. Всі посилання в описі, да, або в коментарі. Слава Україні! Ми переможемо. Миру, нам миру.